Дворічний Джек – один з найслухняніших та найспритніших собак у кінологічному центрі. Нині він разом із господарем готується до змагань, тож повторюють команди та виконують різноманітні вправи. Про Джека та інших вихованців центру його начальник Сергій Петьков готовий розповідати годинами, адже працює у кінологічному центрі при Головному управлінні Національної поліції Херсонської області понад 20 років.
Були різні вихованці. Починав я зі спаніеля, я кажу, це моя перша собака, яку я дресирував. Потім пройшли, як кажуть, у кожного мастера повинна бути не одна собака віддресирована. Тоді ти маєш майстерність, навики і все остальне. Як кажуть, розумієш, що собака хоче і як від неї це зробити те, що ти хочеш. Ну, через мої руки пройшло не менше 20 собак різних порід. Це і добермани, це і німецька вівчарка. Я 2 роки працював місіон в Косово з німецькою вівчаркою. Подивився, як там люди працюють з різними породами собак. Це малінуа, ротвейлера, охотничі породи, це курцхаари по пошуку наркотичної речовини. Ну, різні породи були. Я подивився, як іноземці працюють. І деякі навики зараз привив тут на питомнику.
Бути кінологом – справжнє покликання, адже це важка праця, якою треба жити. За таким принципом працюють у кінологічному центрі. Проте переконані, найголовніше, що має бути, це велика любов до тварини. Нині у цьому кінологічному центрі знаходиться 38 собак, які працюють за кількома напрямками. Одні розшукують людей за запахом і слідом, інші – наркотичні речовини або зброю. Більшість вчиться шукати вибухівки та захищати господаря.
Зараз вивчаємо з ним слідову роботу, працюємо на ящиках, вибираємо річ. Потім будемо вже, коли він чуть-чуть підросте, будемо вибирати людину.
Це цуценя буде працювати з лінії розшуку, буде ставитись на слідову роботу. Ну і в майбутньому шукати <laughs> зниклих людей.
В майбутньому цього м'ячика будемо закладувати, ховати, там транспорт, ящики, там приміщення, людина. І собака буде шукати м'ячик. Після того, як собака дуже добре знаходить м'ячик, ми туди підкладуємо вибухівку, тротил, пластит або зброю.
За роки роботи у кінологічному центрі виховали три покоління собак. Тут зазначають, собака та господар мають створити тандем. Тоді і робота буде якісною. До речі, чимало собак працювали у зоні АТО. Детальніше про професію кінолог та чим здатні дивувати чотирилапі, дивіться в ефірі телеканалу «ТВій ПЛЮС» у програмі «Життя цікаве».